Вітаю! Сьогодні у нас середина березня і, як я обіцяв, продовження, друга серія про цю чудесну грядку, клумбу, я не знаю, кашпо, ще може якось можна це назвати. Це вже в 25-му році. Тому в таку ранішню пору, а саме середину весни, ще у нас плануються ймовірні приморозки. От, тому я буду засівати ранішні культури, або ті, що швидко сходять і не дуже вибагливі до температурних якихось низьких режимів. Тому, що я буду садити? Я буду садити руколу, бо вона дуже швидко сходить. Тім'ян, чебрець, я от не знаю, як себе поведе. Петрушка, листова нова, значить, цибулю. Цибулю буду садити сюди. До речі, от бачите, можна і в такий спосіб теж зробити собі свіжий лучок до борщу. Також, мабуть, посаджу м'яту, щавель, кріп і базилік. Тож, перше, отут в мене так сплановано, що сонце буде більш сюди, потім тінь туди, тому те, що більше вимагаємо сонця, садимо тут, менше сонця садимо там, в кінці. Почнемо з руколи. Так, я роблю бороздки. Десь на глибину, 2-3 см. В принципі, тут не треба великі. І десь 10 см відстань між рядками. Скажімо так, таких посівів за сезон, тобто за весна-літо і навіть осінь, якщо тепла осінь, таких посівів можна зробити 3-4. І у вас все літо, початок, кінець весни, початок літа, літо, кінець літа, серпень, там, вересень. У вас завжди буде свіжа зелень до салату. Робимо такі грядки. Можна, в принципі, поперек. Я роблю вздовж. Це не принципово. Чесно кажучи, я сам не знаю, що в мене вийде. Тому це якби експеримент. Все, що я роблю з городом, це лише експеримент. Я ніколи того не робив, ніколи того не читав. Ну так, поверхньо хіба що. Що таке там культура, яка там, що до води, коли садити. А от прям на практиці в мене досвіду немає. Тому якщо ви будете робити, то це приблизно буде так само. Але якщо ви хочете не повторити мої помилки, то дивіться, і все буде у вас краще, ніж в мене. Тому бажаю вам гарного досвіду. Однієї упаковки вистачає на оцей от квадратний метр. Навіть з головою. Я навіть здивований, я думав, що буде менше. Ну, подивимось, яке сходження буде. Цибульку сюди будемо садити. Зараз буде у мене тиждень дощів. Поливати землю не треба, вона має бути трошки волога для рослини. То буде сигналом, що пора сходити. Тут у нас буде щавель і кріп. Першим посаджу щавель.
До речі, ось ця штуковина — це екран захисний, що якщо багато сонця, то я просто брав і накривав, якби так, фіксував от в ці пробки. Закривав, і все, і тут такий затінок був. І, в принципі, тут два слої, можна регулювати більший затінок або менший, ну, в залежності від того, скільки шарів у цієї зеленої сітки ви зверху отак натягнете. От, тож от такий от в мене спосіб, як затінити площу, де у вас посіяна зелень. Так, щавель бельгійський засіваємо. Ну, от на 1 квадратний метр нам щавелю. Ось. Землю ми брали з поля. Дуже добрий торф, болотний. Кріп. Кріп отакий. Анет. До речі, коли берете землю з поля, то є ймовірність, що у вас буде проростати та культура, котра там на полі вирощувалась. Тому майте це на увазі, що прийдеться якісь паростки чогось невідомого виковирювати. Це от у березні, сьогодні 14 березня. Тому от подивимось, скільки часу треба для того, щоб ось ці культури зійшли. Кріп Анет. Ось воно професійне насіння. Цікаво. О, прикольно. О, пахне. Цікаво. Дуже такий запах. Заодно і подивимось, яка культура з цих, що ми сьогодні посіємо, швидше сходить в таких умовах, як от зараз. Десь 10 градусів в середньому. Тобто взимку, ой, вночі там 3, 4, 5 градусів. От, до нуля інколи може опускатись. От. А в день, ну, до 18 було. Тому от подивимось, яка з культур більше прагнеть жити. От на 1 квадратний метр, щоб засіяти, то все якраз от вистачає однієї такої пачки. Це у нас, до речі, насіння від, не знаю, такої зеленої, професійне насіння. Може, торгова марка так називається. Мабуть. Рукола, щавель, кріп. І остання буде петрушка. Ось така у нас петрушка листова нова. Землю я заздалегідь удобрив калійною селітрою і азотною селітрою. Петрушка листова нова. Ну, давайте подивимось, що у нас тут, скільки її. Цікаво, зелений такий в неї колір, типу, мабуть, пофарбували якось. Ну от якраз у такої упаковки 1 грам. 1 грам, я думав 20 грам. Однієї упаковки вистачає на квадратний метр. Тут трохи в мене земля трамбувалась, тому я її розбиваю, бо булиги, що під поверхнею, будуть заважати нашій петрушці сходити.
Все, тепер треба зволожити нашу землю. До речі, можна зробити якимось розчином добрив. І я зараз це зроблю. Цибуля шніт. От і подивимося, як цей шніт буде проявлятися. Так, ну і тут от по краєчку можна цибульку посадити. Бачите, лише на 4 культури, тим'ян, чебрець, ми будемо садити вже у ґрунт, не в нашу цю. Бо я думаю, що він росте більш щільним кущем, йому треба більше місця. От, тому тут у нас рукола, цибулька, щавель, кріп, органічне універсальне добриво, стимовіт. Ну, тут у нас зараз десь 9-10 літрів. Що у нас пишуть? 25 мл на 1 літр води. Передпосадкова обробка. Ага, передпосівна. Тобто передпосівна 25 мл на, коротше, 100 мл на літр води. 1 до 10. 25 мл це в один ковпачок. Тому тут у нас 10, тому 1 літр. В принципі, можна оцю пляшку сюди і вбухати, бо тут 0,5. Органічне це через гниття чогось такого. Може, як продукт бродіння в біогазових установках, коли там речовина згниває повністю і бактерії з'їдають, то там осад якраз виступає в якості добрива. Може, ось ця вся штука і використовується для цих добрив. Добре, перемішуємо. І зараз то все залиємо. Зараз я візьму лійку. Все, тепер проливаємо. Краще робити, коли у лійці є гусак, що робить такий більш схожий на дощ струм. Бо я от бачу вже, що насіння поспливало від такого напору. Але це нічого, воно якось саме розбереться. Природа, вона сама себе зможе розподілити нормально. До речі, якщо у вас є якісь тривожні стани або розлади психічні, то город дуже корисно впливає на вирівняння цього психічного стану. Тобто оця от созидательна діяльність, вона якось заспокоює і робить ваше життя кращим, принаймні спокійнішим. Плюс фізичні вправи, коли ви щось копаєте, цапаєте, ну і будь-що робите на городі, на землі, вони вас теж відволікають від якихось думок негарних. А думки про те, що у вас в майбутньому, який буде у вас врожай, вони теж вас відволікають від якихось дуже поганих новин.
Тому, якщо навіть у вас немає приватного будинку з землею, а просто квартира, то спробуйте <clears throat> хоча б завести отакий от невеликий вазон, от як з цибулею, десь на балконі, на підвіконнику. От, і просто вирощуйте там щось. Квіти, якусь мікрозелень, будь-що. І просто проведіть над собою такий експеримент. Наскільки ваш стан буде спокійніший, коли ви будете доглядати за, таким імпровізованим городом. Я, будучи молодим пацаном, кутьош, гульбьош, ніколи не подумав би, що городні справи будуть мене так відволікати від буденності сумної нашої. Але саме циміс в городництві, садівництві, це результат. Коли ви безпосередньо можете побачити, відчути і поїсти результат ваших трудів, вашої праці. Тоді наступає, як би так сказати, катарсис, бо ви ні в кого нічого не забрали, а зробили то все своїми власними руками. І якість продукти, і його походження, ви точно знаєте, звідки він. Але якщо ви городський скептик, то ви ніколи не зрозумієте цього. Я теж колись був городським жителем, обітателем бетонних коробок. Думав, що це еволюція, найвищий ступінь еволюції людства. Хоча насправді це деградація і виродження. Бо людина, як будь-яка тварина, не створена для того, щоб жити в бетонній коробці, так званому скворечнику. Тим паче в бетонному. Як тимчасове явище, так, але не на постійній основі. Тому, до речі, рівень тривожності у великих містах, там мегаполісах, рівень психічних розладів такий великий. Бо люди, живучи в бетонних коробках, потерпають від великого інформаційного навантаження, будь то від сусідів, котрі вам тарабанять в стіну постійними ремонтами, якщо це новобудова, або якихось там алкаші під вікнами, що бухають влітку і пісні співають різні всякі ублюдочні. От. Тому і не дивно, що люди в містах трошки божеволіють. А в селах люди більш спокійніші. І може невимушеність сільських людей так і бісить городських тим, що сільські люди, вони вже зрозуміли це життя, цю всю суєту, якби тщетність тої всієї суєти, котру роблять городські. От. Ну все, у нас зараз все. Ми висадили кріп, щавель, руколу, цибулю. І от останнє, що я забув. Залишаємо це все так і чекаємо. От скільки часу у нас займе. От заодно й подивимось, як цибулька наша пророста. До речі, у мене є борщ. От з цибулькою можна підрізати її і споживати. Всім дякую за увагу. До побачення і гарних вам огородів і врожаїв.